Привіт! Сьогодні у нас продовження теми складу підрядного речення і продовження практичне. Тому одразу переходимо до завдання. Отже, ось таке завдання. Зараз зустрічається майже в кожному НМТ, тому робимо. Так, а тепер розбираємо, як його робити. В принципі, тут все показано на ось цій схемі. На неї варто дивитися. Отже, тут прості речення з 1, 2, 3, 4, а Б, В, Г, Д – це складні речення. Рекомендую починати саме з складних речень, тому що вони довші і тому в них легше забути, яке там було питання. Тому з них починаємо. Отже, я постійно намагаюся підвищувати власну майстерність, аби не пасти задніх. Тобто я для чого це роблю? Тобто для чого? Ну, можна ще спитати, навіщо, з якою метою, тобто для чого. Далі. Хай як інформаційні технології роблять краще, інакшим наше життя, замінити ними живе спілкування під час навчання неможливо. Тобто неможливо замінити, незважаючи на що. Так, незважаючи на що. Якщо, наприклад, коли було НМТ друковане, то це було дуже легко писати, ось такі от стрілочки малювати і писати. Але оскільки зараз НМТ електронне, в електронному форматі, то це все потрібно писати на аркуш. Тобто А, Б, В, Г, Д і просто проставляємо, прописуємо питання. Тепер В. Іноді найбільші прориви в дослідженні будь-чого стаються несподівано, адже ніколи не передбачиш. Несподівано стають чому? Бо ніколи не передбачиш. Чому? Далі. Якщо брати до уваги лише позитивні результати власної діяльності, можна не боятися труднощів на шляху до мети. Можна не боятися труднощів за якої умови. Тобто це про умову, за якої умови, якщо брати до уваги лише позитивні результати. І останнє, закономірно не знати того, чого, тобто що, можна сказати, що або чого, що тобі раніше не траплялося. А тепер дивимося. Десь із рік тому я поїхав до Старобільська, поїхав з якою метою? І ми знаємо, що ось тут у нас є для чого мета. Це 1А. Далі, незважаючи на, у нас вже було 2Б, через пандемію. Тобто COVID-19 продовжив навчання самостійно, Чому? Через пандемію. Тобто це В. Так, у нас все підряд іде. Так от. Як відомо, за розуміння основ предмета опанувати щось самостійно доволі легко. Опанувати щось самостійно доволі легко, за яких умов? Отут дуже таке незвичне і трохи таке закручене питання, але опанувати щось можна. Тобто, по суті, якщо розуміти основи предмета. За розуміння основи предмета це і мається на увазі, якщо розуміти, тобто це за умови, тобто Г. Ну і Д залишається у нас зайвим варіантом. Так, ось таке завдання, нічого складного. Попрактикуєшся ще на таких типових завданнях, тобто будуть ось з такого формату завдання, скрізь буде ось така табличка з нагадуванням, як це робити. Ну і, в принципі, все так і робити. Тобто тут члени речення у нас, які відповідають на певні питання, тут складні речення, складнопідрядні, які також відповідають на питання. І нам потрібно поєднати з однаковим питанням в першій частині і в другій частині з таким самим питанням. Єдине, що питання можуть трохи відрізнятися. Ось, наприклад, як для чого і там з якою метою. То ми можемо там поставити таке, там таке, але важливо розуміти, що це одне й те саме. То, по суті, мається на увазі, що має бути одна сфера, тобто одна якась, тобто один вид цього речення. Так, добре, тому ось такого формату і будуть усі інші завдання. Практикуємося.